Подивися, це дикі звірі лежать, лежа, лежанка. Це верхня частина ділянки, от вона. Цей ліс, він не входить, але він межує з ділянкою. Ділянка його окутує, скажімо так. Це криниця. Криничка повна. Там ми тільки що були за тим лісом. Будиночок під шифером. Світло підведене, немаленький будиночок. Він в нормальному стані, вже можна використовувати як дачу. Багато таких прибудов, майстерня, це для сіна, шопа, я її називаю. Перша буква Ш. Так, там водичка, ліс межує, і за лісом ще є кусок землі, яка належить до цієї території.